І то називається кето-дієта.
А так. Вона закрита. Я її хочу відкрити. Не можу. О, є. Зараз я попробую, яка вона. На запах чудова.
То в українському магазині, так?
Угу.
А в тебе така кето-дієта, кусок качки, гречка з маслом.
Литва, файна. Так, бо кето-дієта складається з м'яса. Але це качка.
А ну покажи ту.
Мм. Файна ікра.
То аджика чи то
Ікра кабачкова з помідорами, з цибулею.
таке, як твої цей.
Таке я люблю. Та, що в Бідронці є, вона густіша, до речі. Така більш подібна, як на грузинську. А ця така, як українська. Так що рекомендую спробувати. Best Market.
Це не реклама.
Це не реклама, але в Best Market вона продається. Тобто. Але треба шукати.